Зараз ви дізнаєтеся, який хліб можна їсти, не переймаючись зайвими кілограмами.
Пам'ятаєте?
Да.
Да.
Як він там називався?
Ой.
Фитнес, э, багет фитнес.
О, фитнес это для тебя. Нет, тебе фитнес, наверное, надо.
Там морква, лук, э, семена льна, по-моему.
А знаєте різницю між цими фітнес, чорний?
Ні.
Значить, я вам зараз покажу.
Білий хліб роблять з борошна вищого або першого гатунку. І, по суті, це швидкі вуглеводи.
Це от є швидкі вуглеводи, які, бачите, як швидко згорають у вашому організмі. Вони не дають насичення. Що швидше згорає, то швидше віддає енергію, значить, ми менше насичуємося і нам знову хочеться їсти. Знову, знову, знову.
Белый хлеб, он не имеет никакой ценности. Вкусненько, но бесполезненько.
Що таке цільнозерновий хліб? Ось він, цільне зерно, яке було замочене, перемелене, і з нього зроблений хліб.
Он содержит в себе клетчатку, которая заводит моторику кишечника.
Два-три кілограми яблук треба з'їсти і три кусочки українського хліба. Буде однакова кількість по клітковині.
Цей хліб, він буде поживнішим, він буде набагато більше нам віддавати енергії, і яка буде виділятися дуже повільно.
Какой на вкус, я даже не знаю. Вот теперь, мне кажется, мне стоит попробовать, а вдруг мне даже больше понравится, чем вот белые сорты хлеба.
Усредненные показатели, рекомендованные диетологами, это порядка двухсот, максимум трёхсот грамм хлеба в сутки.
Ви читаєте склад, що йде на першому місці. У хліба цільнозернового на першому місці йде що?
Целое зерно.
Правильно. А тепер для тих, хто не любить чорний хліб з якихось причин або не може його їсти. Наприклад, він просто вам не подобається. Який же обирати білий хліб? З білим хлібом все дуже просто. Що менше компонентів у складі, то кращим буде хліб. А особливо не треба купувати білий хліб, якщо в складі є поліпшувачі, як ми вже говорили, консерванти.
А також барвники.
Муки такой даже не бывает. Даже кукурузная мука, она менее желтая, чем этот хлеб. Причем это не кукурузная мука.
А от я бачу, це у нас борошно кукурудзяне. Давайте порівняємо колір.
Это обыкновенная белая мука, в которую добавили красители, улучшители. И этот хлеб, я вам скажу, будет у вас лежать, ну, наверное, недели две перед тем, как он начнет плесневеть. С ним на рыбалку можно ходить, и не уверена, что даже рыба будет его есть.
Ось у цього хліба, окрім консервантів, є ще одна невеличка властивість. Підходь до мене, підходь до мене. На тобі хліб. Тільки його не їсти. Повністю макай. Весь, давай, отак от.
Витискайте. Давай отак.
Как тряпочку.
Да. І ти давай витискай.
Да, як і губка.
Витирай. Давай, я допоможу тобі. Дивіться, він досі тримає форму. Ось.
Хочет расправиться.
Ну, порвався, порвався, але дивіться, хліб тримає форму. Дома отак робите?
Да, да, можно дошку вытирать в школе.
Давайте спробуємо витерти дошку. Завжди давно хотів запитати, що тут за формули написані.
Вытирают.
А все чому? Тому що в складі цього хліба може бути ось цей компонент.
Ой, мамочки. В смысле?
Азодікарбонамід. Знаєте, що роблять з нього?
Обувь.
Подошел.
Підошву. Тільки от у мене запитання, чому я маю за нього платити скільки? сорок?
сорок с копейками, там сорок две или сорок три гривны он.
Так цельнозерновой хлеб и тут дешевле.
Якщо ми бачимо на хлібі поліпшувачі консерванти, ми відкладаємо такий хліб. А якщо ми бачимо ще хліб з ефектом гумової ганчірки, ми його лишаємо на прилавках.
Житній та цільнозерновий хліб містять більшу кількість мікроелементів та клітковини. У більш корисного хліба на першому місці у складі має бути цільне зерно або житнє борошно. У складі білого хліба має бути мінімум компонентів. Уникайте у складі поліпшувачів, консервантів та барвників.